Всім привіт! Мене звати Алєся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Дане відео буде про спільний проект від Оксаночки Недошитко «Іграшковий бум зима двадцять двадцять чотири». Це вже третій сезон, коли Оксанка влаштовує такий спільний проект. Перші два, які відбувалися влітку та восени, я за ними лише спостерігала, дивилася, яку красу творять дівчата. А зараз вирішила до них також доєднатися, адже я хочу нав'язати багато іграшок, щоб вони були в наявності, тому що в мене вже практично все закінчилося. І е, такий спільний проект, він якраз такий дуже гарний старт для цих іграшок. Окрім цього, я беру участь в марафоні, дуже важливий марафон другий сезон, який відбувається в Інстаграмі. Організатором цього марафону є Юля Пиха. На жаль, вступити, ну, доєднатися до цього марафону у вас уже не буде змоги, тому що він відбувається на закритій сторінці в Інстаграма і можна було вступити до п'ятнадцятого січня. Тому я якраз вирішила поєднати спільний проект від Оксаночки та цей марафон і розпочати в'язати іграшки. Тому, якщо вам цікаво, що я починала, що в мене в процесі, а що я змогла закінчити, то тоді приємного перегляду. Я спочатку вам зараз ставлю підключення протягом тижня зі своїх стартів, і потім підключусь до вас і покажу, що у мене вийшло на кінець тижня. Приємного перегляду! Всім привіт! Сьогодні вже шістнадцяте січня і в нас продовжується іграшковий бум зима. Я вчора почала в'язати відео про те, що збираюся в'язати в цьому спільному проєкту, але буквально поки я все налаштувала, почала записувати, тут проснулася моя доня, і далі вона вже мені не дала змоги записати відео. Тому я іграшку почала в'язати, вам вставлю зараз десь тут картиночку початку процесу. І ось завчора в мене зв'язалося тільце жирафа. Я в'яжу жирафа в марафоні. Дуже важливий марафон в Інстаграмі. Організатором його є Юля Пиха, і це жирафка майстер-клас від Тані Янчу. Я думаю, багато хто знає цю чудову майстриню, тому що багато хто в'язав уже песиків-патронів, і я також, і саме того песика-патрона майстер-клас також придумала вона. Умовою цього марафону є, ну, потрібно було скинути благодійний донат, далі вони ці гроші мають перерахувати на певний фонд. І в цьому марафоні є дев'ять іграшок. Перший етап цих іграшок вже викладений на закритій сторінці марафону. Після того, як ти відв'язуєш перший етап, ти скидаєш фотографію автору цього майстер-класу, і вона відсилає продовження майстер-класу.
Всього там дев'ять іграшок, і на вив'язування першого етапу дається чотири тижні. Мені, в принципі, подобаються всі іграшки, хотілося б спробувати зв'язати їх всі, але я не знаю, чи буде в мене змога. Тому починаю з тих, які мені сподобалися найбільше. Це жирафік. І сьогодні, сьогодні я ще не придумала, кого буду починати. Зараз подивлюся, що в мене є по нитках, тому що в мене навіть на цього жирафіка нитки не вистачить. Тут потрібно ще ще вив'язати буде голову, і мені здається, що десь на середині голови моя пряжа закінчиться. Але я вчора знала, що в мене не вистачить ниток, і вже запланувала, що сьогодні, якщо я поїду в Київ, то я обов'язково заїду в магазин і докуплю цю пряжу, і ще мені на декілька іграшок також не вистачає. А якщо я не поїду в Київ, то тоді зроблю сьогодні ввечері замовлення пряжі в онлайн-магазині. Тому завчора в мене таке просування готове дві ніжки, дві ручки і тільце. І зараз буду думати, що я буду починати в'язати сьогодні, і сподіваюсь, вам підключусь ще раз і покажу, що ж я вирішила. Так, значить, дівчатка, я вирішила, що я буду починати сьогодні, і це буде поросятко за майстер-класом Puffy Bunny. Е, значить, пряжу буду використовувати Vizel Baby Smile, колір в мене двадцятий. Е, як його назвати, я навіть не знаю, він такий блідо-персиково-рожевий, щось такого плану. В мене є повний моточок і є ще десь пів мотка, тому я впевнена, що на поросятку мені пряжі точно вистачить. І там для суконьки я вже ну, потім виберу, яким кольором. Можливо, якийсь бусковий чи ще якийсь. Буду в'язати і по ходу розберусь. Тому, поки в мене є час, я швидесенько в'язати. А ви не переключайтесь і побачимося завтра. Всім привіт! Сьогодні вже середа, сімнадцяте січня, і це мій третій старт. Сьогодні я починаю в'язати мишенятко з того ж самого важливого марафону. Майстер-клас склала Юля Пиха, організатор цього марафону. Підготувала таку пряжу Vizel Baby Smile, колір двадцять п'ятий, це такий бежевий колір. У мене є ще один такий самий моточок, якщо мені цього буде мало. І там потрібний такий блідорожевий на середину вушок, можливо, візьму цей, він вам, ну, в принципі, передається такий, як є. Він такий блідо-блідо-рожевий. Це дольче колір сімсот вісімдесят один, але, якщо чесно, мені ця пряжа не дуже подобається. Можливо, це такий колір, а можливо, ну, типу, якась партія. Я вже щось починала в'язати з цієї пряжі дуже давно, ще до початку війни, в мене цей моток давно вже. І я пам'ятаю, що вона така якась дуже скрипуча, важко в'язалася, ну, гачок навіть важко було просувати. І вона така, як сказати вам, вона на дотик, ну, не ніжна, якась не дуже приємна. Тому спробую нею, якщо мені не сподобається, то візьму, в мене є рожева, більш такий насичений колір. І ще мені потрібна буде потім пряжа на її суконьку і бантик, але то вже буде потім, це в другому етапі, тому кольори буду підбирати пізніше. Що ж, я працювати. Просування за вчорашній день вам не показую, щоб в фінальному відео, в моєму фінальному підключенню вам було цікаво подивитися, що я встигла зв'язати за весь тиждень. Що ж, побачимось завтра! Що ж, сьогодні вже четвер, вісімнадцяте січня, і я продовжую починати в'язати іграшки з важливого марафону другий сезон. І сьогодні я хочу почати в'язати єнотика за майстер-класом Юлія Сван Кніт ю а. Значить, я підготувала пряжу плюшову, сьогодні в мене Himalaya Dolphin Baby, світло-сірий колір, це номер триста двадцять п'ять, та більш такий темно-сірий, це колір триста шістдесят сім. Гачок, як завжди, я плюшеву пряжу практично завжди в'яжу три з половиною, тому я працювати і побачимося в наступних підключеннях. Взагалі, цей ем ка, там в фотографії є він і плюшевою пряжею, і також з напівбавовни, типу з джинса. Я спочатку хочу зв'язати з плюша і, можливо, потім також повторю з джинсу. Буде цікаво їх порівняти. В принципі, давайте я вам ставлю десь тут фотографію, як ця іграшка виглядає. Іграшка мила що в такому виконанні, що в такому. Тому, якщо мені сподобається схемка, буде все зрозуміло, є велика вірогідність, що я його зв'яжу ще з джинсу. Що ж, я побігла працювати, поки в мене є можливість, а ми побачимося завтра. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, дев'ятнадцяте січня, і ми продовжуємо шалений тиждень стартів, так би можна сказати, іграшковий бум зима. Це мій п'ятий старт, і мені вже трошечки набридло в'язати з плюшевої пряжі, тому що всі мої попередні чотири іграшки були плюшеві і такі, знаєте, немаленькі, тому я вирішила сьогодні попрацювати з джинсом.
І продовжити в'язати їжу для своєї доні. І, як ви бачите по кольорам, в принципі, можна здогадатися, що це буде яєчня. Я думаю, що крім неї я, мабуть, ще сьогодні щось почну, а можливо ні, тому що вже друга половина дня. Якщо ще щось почну, то покажу вам уже у фінальному підключенні. Хоча, можливо, я ще й завтра буду починати якусь іграшку. Побачимо. А можливо, я продовжу завтра якусь із іграшок, які починала на тижні, для того, щоб в мене була, ну, сподіваюсь, окрім яєчні, ще якась готова робота. Тому чекайте, і ви побачите мої результати. Що ж, скажу вам одразу, що тиждень в мене був досить продуктивний. Мені здається, що так багато і так інтенсивно я іграшки дуже давно вже не в'язала. Тому давайте тепер вам буду показувати свої результати. І по порядку. В перший день я починала в'язати жирафу. Цей жираф з марафону, дуже важливий марафон, другий сезон. Майстер-клас це від Тані Янчу. Я думаю, ви, мабуть, бачили також цього жирафку в неї на сторінці. І, як я вам казала, я знала, що мені не вистачає пряжі, коли починала його в'язати. Ось я дов'язала свій моточок до кінця, якраз це приблизно середина голови. І у вівторок я казала, що я планую їхати, якщо я буду їхати в Київ, я хочу купити собі ще ниточок. І скажу вам, що я ниточки купила. Але в магазині в цьому е, такої пряжі це е, Premium Baby Love, якось, ніби так. Е, але в магазині саме цієї пряжі е, в наявності взагалі не було. Їхати в інший магазин в мене вже не було можливості, тому що я була з донею, і якби ми поїхали ще в один, ну, мені би насправді було досить важко з нею кататися. Тому я на свій страх і риск, <laughs> ну можна так сказати, взяла Himalaya Dolphin Baby, також оранжевий колір. Я ще як їхала, думаю, треба взяти з собою іграшку для того, щоб можна було, якщо що, підібрати. Ну, як ви здогадалися, я її забула. Тому взяла пряжу на, ну так, по пам'яті, по кольору, і думаю, якщо підійде, буде, звичайно, супер. Якщо не підійде, то піде тоді на коргі з цього марафону. І, а я зараз я вам покажу. І ось, якщо вам видно, воно, можливо, я не знаю, буде помітно на камеру чи не помітно, але пряжа відрізняється, ну, буквально на тон. Я попробувала приєднати цю ниточку і почати нею в'язати, і помітно, ну, реально дуже помітно. Тому ця пряжа піде на коргі, а з Жирафиком я буду працювати трошечки пізніше. Я ще точно не знаю, яку я буду ще замовляти пряжу. Хочу пов'язати трошки з того, що в мене є, іграшки, які я почала, і потім вже зроблю висновки, яку мені ще пряжу потрібно дозамовити. Або, можливо, якщо я буду знову їхати в Київ і десь буду поруч проїжджати магазин з нитками, але інший, то тоді обов'язково туди заїду. Дуже мені цей жирафчик сподобався, хотіла я його завершити. Я його починала в перший день і реально я дуже хотіла, щоб це було готовою роботою. Але сталося, як сталося, і жирафчик буде ще трошечки чекати. От так його поставила. Значить, другого дня, у вівторок, я починала в'язати мишенятко за майстер-класом Юлі Пиги. Я відв'язала перший етап цього мишенятка і вже отримала другий етап, але поки до нього не приступила. У мене відв'язано дві ніжки, дві ручки, це носик і два вушка. Два вушка. І, значить, по цьому мишенятку я казала, що спочатку планувала брати пряжу Дольче. В мене був такий блідорожевий колір, і казала, що вона мені не подобається. І я почала, ну, спробувала нею в'язати, я буквально зв'язала перший рядочок, кілечко амігурумі, в нього шість стовпчиків, шість стовпчиків, і зрозуміла, що діла не буде. Ну, вона просто настільки е, товстіша, якась е, ну, нееластична, не знаю, як це ще назвати. І я вирішила, що для тої пряжі буде тоді якесь інше застосування взагалі. Можливо, зв'яжу для неї трошечки, можливо, зв'яжу з нею трошечки пізніше якусь сумочку, ну, таку для донечки, нехай собі бавиться, чи, можливо, якусь корзинку, побачимо. Але на іграшки вона в мене точно не піде. Значить, по зайченятку ви зрозуміли, що я отримала другий етап, тому буду приступати далі. Потім, в середу, я починала в'язати поросятко. Поросятко. Майстер-клас поросятко Puffy Bunny, якщо я не помиляюсь. Я всі посилання е, майстрів залишу вам в описі під цим відео. І як ви бачите, в мене вже готове тільце, я навіть встигла трошечки, ну як трошечки, суконьку я вже також закінчила. І в мене також є другий етап цього е, поросятка. Тут лишається зв'язати голову е, і вушка. А п'ятачок в мене вже був зв'язаний.
Ой, зараз я вам його не знайду. Тобто, в принципі, роботи ще небагато, і думаю, що першим ділом завтра я займуся поросятком, щоб була також готова робота. Ось таке тільце ще одне залишилося. І в четвер. В четвер я починала в'язати єнота по майстер-класу Юлії Сван. І та-дан! Мій єнот готовий! Ви просто подивіться на цього красеня. Я, якщо чесно, просто в захваті. Він такий класний. Я його набивала досить туго, і він вийшов такий немаленький. По майстер-класу там ще потрібно зв'язати сердечко і його пришити до лапок, але я ще поки не вирішила, чи воно мені потрібне. Воно ніби, якщо лапки не зафіксовані, то вони трошечки, бачите, відтопирюються і ніби хочеться їх якось зафіксувати. Можливо, можливо, я просто е, якимись стібками їх ще прикріплю, побачу. Е, Отак, в майстер-класі там ще мала бути голова, ну, її, по ідеї, можна було робити на суглобі, щоб вона могла крутитися. Я навіть поставила сюди суглоб. Але я коли починала його в'язати, я не подивилася в матеріалах, якого діаметра має бути цей суглобчик. І мій суглоб не підійшов. Моя голова просто завалювалася або вперед, або назад. І я взяла і, ну, пришила голівку. Красень. Мені дуже подобається, я просто в захваті від цієї іграшки, а ще більше в захваті від того, що ця іграшка цільно в'язана. Тут нічого окремо не пришивається, всі деталі в'язуються в процесі в'язання. Ну, виходить, я пришила лише голову, тому що моє кріплення не підійшло. Але якщо ще зробити голову на правильному суставі, то, ну, це просто клас. Я дуже люблю іграшки, де не потрібно нічого прошивати. І скажу вам чесно, що таких єнотів я е, буду в'язати ще. Ну, звичайно, якщо в мене хтось буде купувати. Поставимо нашого єнотика друга тут. То. І в п'ятницю я починала, вже не починала іграшку з марафону, я продовжила вив'язувати їжу для своєї доні, для ігор. І зараз вам покажу, у мене зв'язалось ось таке от смажене яєчко. Схемку придумувала сама. Таке яйце. І також я зв'язала баклажанчик. Баклажанчик я знайшла схему в В інтернеті перейшла з Пінтереста на якийсь англомовний опис. Ось так. Але, в принципі, цей баклажан, ну, можна і без проблем зв'язати самому, якщо ви розумієте, як в'яжуться іграшки. Значить, кухня, кухня моєї дитини поповнилася ще двома продуктами. І в планах продовжувати їй в'язати продукти і далі. Що ж, отакі в мене вийшли результати. Вийшло три готові іграшки. Одна досить велика і дві маленькі. І ще розпочаті дві. Жирафик та порос... Три жирафик, поросятко і мишка. Жирафик і поросятка, можна сказати, більш-менш на завершувальній стадії, а з мишкою ще потрібно працювати. Тому наступного тижня я буду продовжувати в'язати ці іграшки. Можливо, почну в'язати ще якусь іграшку з цього марафону. І якщо вам цікаво, не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк та написати коментар, яка із іграшок вам сподобалась найбільше. А також не забувайте переходити на канали інших дівчаток, а також на канал Оксани. Всі посилання я залишу в описі під цим відео і дивіться, які іграшки нав'язали вони. А вам всім я бажаю мирного неба, рівних петельок та нехай все вами задумане обов'язково зв'яжеться. А ми з єнотиком кажемо вам бувайте! До наступних відео! Па-па!